Усім привіт! В цьому відео поговоримо про сторінку масового редагування товарів. Перейти на неї можна, перейшовши на вкладку «Товари», «Керування товарами». Тут ви можете позначати категорії та товари та переміщувати чи видаляти їх масово. В даному полі можна побачити категорію, в якій ми знаходимося зараз. Тут же можна перейти в якусь іншу категорію. Аналогічно перейти в категорію можна, просто натиснувши на неї. Давайте тепер дослідимо типи копіювання, які є на даній сторінці. Обираємо якийсь товар або кілька. Також це може бути категорія. Натискаємо «Копіювати» та бачимо три типи копіювання: перемістити, дублювати чи копіювати посиланням. Тип «Перемістити» означає, що при переміщенні товар зникне з категорії, в якій він був, і повністю переміститься в іншу категорію. Обираємо, наприклад, категорію «Електротранспорт» та виконуємо. Як бачимо, наш товар з'явився в категорії «Електротранспорт» та зник з категорії «Ігри». Тепер давайте подивимось на наступний тип копіювання – дублювати. При дублюванні товар з'явиться в категорії, в яку ми його дублюємо, і також він буде присутній в категорії, з якої ми його продублювали. Але по суті це будуть два різних товари. Давайте спробуємо. Бачимо, що наш товар з'явився в категорії «Електротранспорт» та також присутній в категорії «Ігри». Це два різні товари, це просто відбулося дублювання. Є тепер дві копії цього товару, тож при зміні, наприклад, якихось значень цього товару, назви тощо, у товара в іншій категорії нічого не зміниться, тому що це два різних товари, знову ж таки. Тепер давайте подивимось на наступний тип копіювання посиланням. Якщо ми обираємо цей тип, то при копіюванні посиланням товар з'явиться в категорії, в яку ми його копіюємо, і лишиться в категорії, з якої ми його скопіювали, але по суті це буде один і той самий товар. Дивимось. Товар з'явився в категорії «Ноутбуки». Товар все ще відображається в категорії «Ігри», але при зміні цього товару, наприклад, при зміні його назви, назва цього товару зміниться в обох категоріях.
В категорії ігри і в категорії ноутбуки. Якщо ви, наприклад, захочете видалити цей товар, скопійований посиланням через каталог, то вам запропонує, в якій категорії його видалити, чи в усіх, в яких він присутній. Тепер давайте дослідимо типи видалення. Їх є два. Для цього позначаємо товар, який ми хочемо видалити, натискаємо «Видалити» і обираємо вилучити товар тільки в цій категорії, в якій ми зараз, чи повністю видалити товар. Якщо ми оберемо повністю видалити товар, то цей товар видалиться із категорії, в яку він був скопійований посиланням. І також в цій категорії, в якій він зараз, тобто звідусіль. Якщо ми натиснемо тільки в цій категорії, то він зникне з цієї категорії, але лишиться в категорії ноутбуки, куди ми його переміщували посиланням. Давайте спробуємо видалити його тільки в цій категорії. Натискаємо «Виконати». Дивимось, він зник з категорії ігри, але все ще присутній в категорії ноутбуки. От і все. Дякую, що обираєте Solomono.